Так, друзі, все, затягнув оцей рулон сінажу. Ось такий він, бачите, трохи порвав пленку, трохи вимазався, оце все маса. Ну, нічого страшного. Е, кидав трос, ну не трос, а ланцюг, трохи сюди ось підтягнув. І в кінці, правда, розвернув трактор і вперся плугом і сюди затягнув під накриття. Бо в мене тут трактор, коротше, не влізається по висоті і ну, дуже мало, коротше, простору для маневрів. Так що плугом вперся, затягнув і все, думаю, нормально. В ідеалі це добре мати кун, підняв собі, переїхав, опустив і все. Ну, нічого, друзяки, будемо працювати, в дальнішому, може, і доробимося куна. Е, дивіться, ось це вже, друзі, я взяв другий рулон оцього сінажу. Коротше, вистачає рівно на тиждень. Це якщо годувати п'ятьох бичків, більшого, там жива вага в них від триста вісімдесят до, ну так скажімо, чотириста п'ятдесят — чотириста шістдесят кілограм. І плюс я ще е, годую теличку, оцю, що вона там в мене біля бичків стоїть. І час від часу кидаю теляткам, от тим, що в мене в другій стайні стоять. Ну, їх переважно сіном годую, ну так буває, деколи можу кинути. То, коротше, ось такого, друзі, тюка вистачає їм на тиждень. От сьогодні у нас субота, сьогодні у нас вже четверте листопада, а я їх почав годувати в неділю. Неділю, я не знаю, двадцять дев'ятого чи тридцятого жовтня, точно, друзяки, не знаю. Тось в неділю зранку почав, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. І ось суботу сьогодні зранку їх ще погодував. Ось сьогодні тут теж зробив трохи порядок, викинув там оцю пленку і ось ці, ну, скажімо, що залишилося з цього сінажу, бо в мене трохи тут кури ходять, обгадили цей сінаж, то я викинув вже оце все. Позамітав тут і ось знову сюди, бачите, прикотив оцей тюк. Так що кажу, на тиждень часу вистачає, друзяки. Кому, може, там цікаво буде. Воно так візуально, може, виглядає, тут небагато, ну, кажу, оцей тюк, зараза, ну він десь п'ятсот кілограм точно має. Там от двом перемістити, то ви навіть нічого не зробите. Мінімум треба чотири або п'ять людей. Ось так. Так що ви собі там Рахуйте, може комусь це буде цікаво, якщо там корови годувати, то для однієї корови навіть не знаю, скільки там, наскільки цього тюка вистачить. Може десь, я думаю, і на два тижні. Правда, тут ще корова корові не рівна, бо є там, ну, різні породи корів, є, що може там корова мати чотириста кілограмів живої ваги, є, що може там і шістсот-сімсот кілограмів мати. І кожна, ну, ця корова буде по-різному їсти. Та, що менше має живої ваги, вона може менше з'їдати, та, що більше, ну, як ми розуміємо, більше. Тут я не знаю, друзяки. Для п'ятьох бичків, кажу, цього вистачає на тиждень запросто. Ось так, думаю, вам розказав, може комусь це буде цікаво. Ось такий цей тюк. Бачите, в пленці запечатаний моцно. Це пресував, друзі, прес клас Roland двісті п'ятдесят п'ять, здається. Це там мій знайомий має, він тримає корови, і оцим пресом він тюкує. Ну, запресовує просто, ну, дуже моцно. Так що, бачите, от навіть потиснути рукою, воно навіть дуже і не хоче там тиснутися. Так, як залізо, коротше, тверде. Обмотано пленкою, і тут, бачите, воно на сітку. І ще що хочу сказати, бо бачите, це є у нас трохи оцей сінаж, от така напівсира маса. І в нас, друзі, плюсова температура, нічого не гріється, немає такого, що там цей сінаж, ну, ця маса починає горіти, взагалі все стоїть ідеально. Немає такої проблеми, бо теж хтось там писав мені в коментарях, я пам'ятаю, що його треба дуже швидко згодовувати, що він там два-три дня постоїть, він, він починає пріти і воно пізніше все пропадає. Ніфіга, друзі, говорю, все стоїть без проблем. Так, так, друзяки, все, бичечки погодовані. Ось так всі беруть, разом їдять, бачите, от як теличка собі тягне оцей сінаж. Ті вже, правда, там з'їли, бо я їх швидше погодував і десь на півгодинки відійшов, бо мав, коротше, свої справи. І ось зараз прийшов, то вже, бачите, там оцього корму майже немає. Там хіба в жолобі є, що так підбирають собі. А ці ще, ці ще мають, що беруть, їдять. По втратах. Ну, втрат зовсім ніяких немає, бачите, весь корм, все їдять, підбирають, друзі. На рахунок цього все просто шикарно. Ось так телечка, ось наша ромашка їсть, бачите. Так воно все виглядає, беру вам ще раз, може показую, може комусь цікаво буде. Бачите, така різна трава попадається, навіть є і грубе стебло цієї трави, все пережовують.
Такий сінаж. Я вам казав, що стоїть, нічого не гріється, не пріє, бо це трохи напівсира маса, все з цим теж добре. І хто, друзі, має рулонний прес, рекомендую вам, беріть собі, робіть. Ну, кажу, штука дуже хороша. Худоба буде їсти, рости, поправлятися, добре, от коровам будуть дуже хороші удої молока. Робіть, коротше. Може, там, хочете собі, там, можете в когось купити, там два-три тюка попробувати і подивитися, що буде якась різниця. Можете навіть так зробити. Ну, різниця, скажу, що буде. Бачите, ось так пакую. І сьогодні хочу відповісти вам на деякі коментарі. Там мені писали, задавали питання. Е, ну, почнемо з того, от, бички б'ються. Е, багато людей написало, що треба зробити їм перегородки. Що так це не має бути, що вони там можуть один одного навіть покалічити. Дивіться, в принципі, можна зробити ці перегородки, але через те, що, друзі, у мене дуже тут вузько, мені не буде незручно годувати. Пізніше прийдеться кожному індивідуально бичкові ходити, цей корм закидати. Ну, кажу, це буде незручно. Мені якось краще ось так. Вони собі вільно ходять, ну, б'ються, правда. Ну, вони б'ються, коли ось їх береш, годуєш, або от як коли їдять цей корм. А так вони собі лягають, спокійно, пізніше відпочивають, встають, там далі все нормально. От то, що от зранку і під вечір, коли їх йдеш годувати, то от постійно вони трохи можуть битися. Ну, це переважно оці ці два середніх бичка б'ються. А ці більш трохи так спокійніші. Так, друзі, зараз у нас біля третьої, четвертої годинки. Ось так, бачите, вся, всі бички відпочивають. Ось там далі теличка. І десь через добрих дві-дві з половиною години їх буду знову брати і йти годувати. Вже, бачите, майже весь корм з'їли. Вона і так і буде лежати. До вечора пізніше хтось там може встає, знову собі лягає. Ось так, бачите, ось такі ці бичешки. Хтось казав, що треба робити перегородки, що вони б'ються. Ні, вони б'ються, коли хіба йдеш їх годувати, а так вони, кажу, спокійні, все з ними нормально. А вже малюк вирішив встати. Ось такі всі важкі, бо бачите, поїли, ситі. Це що стосовно до перегородок. Ну кажу, це буде, друзяки, мені незручно ходити годувати. І бичкам буде дуже вузько, їм буде незручно, коротше, лягати собі і відпочивати. Бо вони так якось лягають один під одного, і їм так нормально. І перегородки будуть, і так будуть битися, будуть ці перегородки там рогами впиратися, там теж все ламати. Не потрібно мені цього. Мені ось я собі так взяв, спрактикував, і мені кажуть, так нормально.
Думаю, вам по цьому питанню відповів. Друге питання, хтось там мені задавав і питався, який вік бичків. Ну, може там хтось не знає, я вже декілька разів казав, ну, може є нові підписники. Бички оці з липня, з червня-липня двадцять другого року. Ну, їм вже на сьогодні, ну скільки буде? Десь, ну, півтора року буде, я думаю. Їх я купляв четвертого серпня. Оцих чотири бичка. Це я, правда, цього взяв першого вересня двадцять другого року. Ну, так як в мене вони вже, їх я годую десь рік три, рік чотири місяці. От кому може буде цікаво. І по живій вазі, ну там теж хтось питався, яка вага в бичків. Ну дивіться, ну це я, правда, два тижні назад робив заміри. Малюк, отой, друзі, перший бичок, що я вам все показую, зараз підійдемо до нього. Ану, поступись. Малюк. Ану. Ось такий наш малюк. Ну, чому малюк, я вам казав, він спочатку дуже погано ріс, поносив, діарея його мучила, я його так назвав малюком, бо він від всіх відстав в рості. І ось така, друзяки, назва. По замірах два тижні назад він показував сто шістдесят шість сто шістдесят сім. Цих два не можу вам сказати, бо не можу їх замірити, вони коротше ходять, треба, ну, дві людини, щоб їх помірити. Треба би хтось один тримав, взяв пас, їх до драбинки прив'язати і тоді брати мірити. Ну дуже вони щось буйні, ці бички. Цей два тижні назад високий мав сто сімдесят п'ять обхват. Оцей сірий мав сто шістдесят вісім сто шістдесят дев'ять. Ось такі, це що по замірах. Ну це я теж думаю, що десь буде мати біля сто шістдесят дев'ять сто сімдесят, а той другий. Ну так, друзі, на о-, на око вам кажу. Той десь буде мати сто сімдесят сім сто сімдесят вісім. Бо він між ними само, само найбільший, він ну, гарно вгодований, в нього, бачите, ось така задниця, широкий, хороший передок. Ану, чекай. Малюк, ану поступись. Бачите, високий досить. Ану, тікай. Ану, покажися. Бачите, друзі, який він. Ну, якщо так взяти, то вага в них буде десь від триста двадцять до чотириста п'ятдесят кілограм, скажімо. Може, якийсь більше має, якийсь може менше. Кажу, я дуже особо це не вникаю.
В планах їх догодувати оцих три, оцього там середнього і малюка до чотириста тридцять кілограм, а цих два більших хочу догодувати до п'ятсот, так, п'ятсот десять — п'ятсот двадцять кілограм. І тоді їх, коротше, буду продавати і все. Е, ну, хочу, щоб набрали більше чотириста кілограм, бо пізніше вони йдуть по більшій ціні. Ось так, думаю, вам по цьому теж пояснив. Бачите, дивіться, як пакує оцей. Доїдають. От зараз, ну, це все з'їдять. Трохи ще собі ось так поб'ються один з одним і все, друзі, будуть лягати і відпочивати. Ось такі, бачите, бичечки. Вони наїдаються цим сінажем дуже добре. І як почав давати їм сінаж, почали дуже сильно пити воду. Не знаю від чого, чи цей сінаж дуже ситний, чи що, ну води дуже багато випивають. От бачите, я їм набрав жолоб, ну там немає, бо трохи жолоб де цей так, ну, під кутом, нерівно він стоїть. От треба ще їм зараз включити, хай набереться ще так з двадцять-тридцять літрів, хай собі поп'ють. Е, також е, хтось ще задавав питання, питався, скільки я їм даю зерна і взагалі яке зерно даю. На сьогодні даю пшеницю і ячмінь. Ну, мелене зерно мається на увазі. Співвідношення десь там п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, десь може більше пшениця попадає, десь більше ячменю, я кажу, я це точно так не виміряю. Насипаю їм сюди в жолоб. Норма цього зерна, коротше, одне десятилітрове відро йде на одну відгодівлю. Це так зранку і надвечір. По вазі, ну це десь буде сім-вісім кілограм. Ну, в одному відрі. Та як два відра буде п'ятнадцять-шістнадцять кілограм. Поділяться на п'ятьох бичків, і це десь буде біля три кілограма на одного бичка на добу. Ось тільки даю їм зерна, кому може буде цікаво. Може хтось скаже, що це дуже мало, но даю, друзі, їм стільки, бо давати більше це зараз, я думаю, що буде невигідно. Зерно, ну, теж має якусь ціну. Зараз там сипати їм по, по шість чи по сім кілограм на одного бичка, я розумію, що вони, може, будуть краще поправлятися, швидше там рости, але це все як перевести в гроші, порахувати всю економіку, це може пізніше воно себе не оправдати. Я якось собі так вирішив і даю їм, кажу, ось таку норму. Все одно в них приріст місяць десь біля тридцять-тридцять п'ять кілограм. Плюс ще оцей сінаж тепер почав давати, він оцей сінаж дуже ситний. Я думаю, що ось таку норму зерна для них повністю вистачає.
Ось так, теж, думаю, вам по цьому пояснив. Ви, друзі, в коментарях можете написати, скільки ви даєте зерна ось на бичків на добу, яка у вас норма. Буде цікаво знати, хто як годує. В ідеалі це їх добре годувати якимось дешевим зерном, ну, якимись зерновідходами, десь купити по дві-три гривні. Їм теж можна це буде насипати, вони будуть добре це з'їдати і теж там будуть непогані прирости. Зараз там от агрокомпанії сушать кукурудзу, можна під'їхати, в них попитати і, думаю, кажу, по дешевшій ціні можна це все взяти, купити і насипати бичкам і годувати. Ось так, друзяки, думаю, ось таке коротеньке відео вам запишу, відповім трохи на деякі коментарі. Бички вже, бачите, майже все доїли, весь цей корм. Ось так, теличка. Вона собі спокійно їсть, їй тут ніхто не мішає. Бачите, ось так перебирає. Ну, теличка, правда, може трохи залишити е, оцей сінаж. Вона дрібніше з'їсть, дрібнішу масу, а от грубше стебло воно бере лишає. Ну, я це просто беру ось так, кидаю до бичків, і вони це вже самі беруть, доїдають, бачите. Кажу, друзі, відходів тут ніяких немає. Ось так. Таке відео. Думаю, на цьому буду закінчувати. Ви, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться якоюсь інформацією. Стосовно, друзі, ціни, то зараз в Букачівцях за бичків дають п'ятдесят дев'ять гривень. Може, кому буде цікаво. Ось так. Тому, друзі, дякую всім за перегляд. Працюємо, не здаємося. Все буде Україна і до зустрічі.